За давніх часів вміли читати далеко не всі, лиш обрані. У школах вчились переважно діти вельмож. Це було основою для подальшої кар'єри. У результаті науково-технічної революції за останні сторіччя люди в багатьох місцевостях планети забули, що таке голод, а високий рівень освіти суспільства став звичною справою. Проте за тисячі років, від часів шумерських глиняних бібліотек до сучасного інтернету, книга так і не втратила своєї цінності. Дивіться сьогодні в «Київських історіях». Радянські бестселери.
Устав Коммунистической партии Советского Союза. Смотрим тираж. два миллиона четыреста тысяч.
Штурм книжкових барикад.
Одного разу я ввірвався силою.
Особливості радянського блату.
Очень полезно было иметь знакомство с товароведом.
Один мудрець сказав, що світ без книжок – це світ дикунів.
Київ книжковий. Дивіться зараз. Першу київську бібліотеку зібрав князь Ярослав Мудрий. Що з нею сталося, напевне, невідомо. Одні припускають, що книги з князівського зібрання розійшлись по інших бібліотеках та монастирях напередодні монгольського нашестя, а решта згинула в полум'ї пожарищ. Інші переконані, що вона і зараз схована десь на території давнього міста. З того часу минули сотні років. Був винайдений друкарський верстат, і книги стали значно дешевшими, а значить, доступнішими. На початку дев'ятнадцятого сторіччя у Києві московський купець Степан Літл заснував перший книжковий магазин.
И, кроме всего прочего, он привлек покупателей оформлением, как сейчас бы сказали, декором этого магазина. Он сделал его с большими стеклянными витринами, ярко освещенным. И, кроме того, книги в магазине были расставлены по темам и жанрам. Почему-то до него в Киеве никто не догадывался этого сделать. И покупатели охотно пошли к Литову. Надо сказать, что в то время, в тридцатых годах позапрошлого века, книги были очень дороги. Тиражи были маленькие, они выпускались на хорошей бумаге, крупным шрифтом. Это был, если можно так выразиться, штучный товар. Одна книга стоила в среднем от семи до двадцати рублей, что по тем временам было большими деньгами. двадцать рублей вполне могло быть месячной зарплатой. Так что покупать книги могли себе позволить только состоятельные люди.
У тисяча вісімсот сімдесят шостому році, незадовго до своєї смерті, Літов продав магазин своєму управляючому Миколі Оглобіну. Той швидко зрозумів, що для успішної комерції треба не лише продавати книги, але й самому видавати їх. Тому й заснував власне видавництво, яке на початку двадцятого сторіччя мало у своєму асортименті понад тридцять тисяч найменувань книг. Конкуренти Оглобліна Франц Йогансен та Леон Ідзіковський також облаштували власні книжкові магазини у самому центрі Києва, на Хрещатику.
Вообще, стоит обратить внимание, что до революции основные книжные магазины в Киеве были сконцентрированы на главной улице. Это теперь на Крещатике расположены в основном бутики, как нынче модно говорить, а до революции, конечно, были далеко не только книжные магазины, но практически все книжные магазины были в самом центре города, что э, может э, ярко свидетельствовать о, если угодно, престижности и востребованности книжного бизнеса.
Вдова книготорговця Ідзіковського заснувала публічну бібліотеку. Всього за п'ятдесят копійок на місяць можна було користуватися фондом у сто тисяч книг. А завдяки династії київських видавців Кульженко у місто не лише прийшли нові технології книгодрукування, але й нові стандарти ставлення до працівників.
Отец и сын выстроили в районе нынешней площади Шевченко, в районе Кинь-Груздь, дачи и дома и дачи для работников типографского бизнеса. С тех пор неофициальный топоним «Дача Кульженко» прижился, и, как говорится, киевляне со стажем до сих пор помнят, что это такое, откуда оно произошло, и применяют этот топоним, говоря о том районе.
У тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році на приблизно півтори сотні тисяч киян припадало двадцять п'ять книжкових магазинів та лавок. Книги рекламувались в газетах, при необхідності їх виписували зі столиці імперії.
В тысяча девятьсот пятнадцатом году состоялось в меру интересное мероприятие – книжный аукцион. Аукцион состоялся, как ни странно, на железнодорожной станции Киев-Товарный, но причина тому была проста. Книги, которые продавались на аукционе, это книги, которые были присланы по, по почте, по железной дороге на станцию Киев-Товарный, но по той или иной причине не востребованы. Таких невостребованных книг за полгода скопилось ни много ни мало на сто десять тысяч рублей. И вот теперь они ушли с молотка.
Під час громадянської війни книжковий бізнес пережив першу серйозну кризу. Підручники тоді друкувалися в Росії, і через те, що кордони закрили, їх перестали постачати до України. У Києві ціни на них зросли у декілька разів.
Школьные учебники стоили десятки рублей, что-нибудь десять, двадцать, двадцать пять, а вузовские учебники от пятидесяти рублей и выше. Самые популярные могли стоить рублей двести-двести пятьдесят. Конечно, это были уже не полновесные царские рубли до семнадцатого года, на тот момент инфляция уже была приличной. Тем не менее, двести пятьдесят рублей восемнадцатого года соответствовали что-нибудь рублям двадцати царских времен. То есть эта сумма была весьма внушительной.
Потім у Києві півтора десятки разів мінялася влада. Одні намагалися просто грабувати місто, інші нав'язували власну ідеологію. Особливо часто у цьому практикувались білогвардійці та більшовики. Восени тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року денікінці організували масштабну конфіскацію українських книжок.
Была создана так называемая комиссия для сбора военно-исторических материалов освободительной борьбы против большевиков. И заодно эта комиссия занялась и борьбой с украинскими книгами. В черный список, составленный комиссией, попало сто восемнадцать наименований книг, причем некоторые из этих книг не были запрещены царским правительством. Так что белые в украинском вопросе попытались быть, что называется, святее Папы Римского. Без всяких ордеров, без каких-то официальных распоряжений представители комиссии ходили по книжным магазинам и буквально в физическом смысле слова изымали из продажи те книги, которые были в этом списке.
Білогвардійці відновили роботу декількох видавництв, запланували видати цілу серію книг, перекладених із французької, італійської, німецької, навіть української мов. Проте в листопаді тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року їх вигнали більшовики. Переможці на декілька десятиліть встановили жорсткий контроль за книжною справою.
И все было национализировано, централизовано, никаких частных издательств и так далее. Справедливости ради нужно сказать, что, конечно, кампания по изъятию белыми украинских книг ни в какое сравнение в плане масштабов не шла с тем, что впоследствии затеяли большевики. Когда партия стала единственно верной, то и литература, само собой, должна была быть единственно верной. Книжные магазины в Киеве на Крещатике оставались и после революции, но теперь они принадлежали всяческим учреждениям, названия которых даже и плохо припоминаются, каким-нибудь губпрофсоветом, Киев облкнига или что-нибудь еще в таком роде.
Радянська влада змінила ставлення до освіти. Отримати освіту тепер міг будь-хто. Проте особливу увагу приділяли навчанню пануючого класу, робітників та селян.
Ще у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році для ліквідації неписьменності всіх письменних буквально мобілізовували наче солдат. Всі громадяни віком від восьми до п'ятдесяти років були зобов'язані вчитися. Освіта невдовзі дійсно стала загальною, проте двадцять років знадобилось, щоб вивчити грамоті дев'яносто відсотків населення країни. До кінця тридцятих років минулого сторіччя неписьменність була майже ліквідована, а в сімдесятих роках був прийнятий закон про загальну середню освіту.
А что такое всеобщее среднее образование? Значит, человек не просто умеет читать, он, ну, по крайней мере, большая часть населения может осмысливать то, что она прочитала. Потом в каждом, в каждой школе, в каждой, в каждом районе были библиотеки. Общедоступные библиотеки и детские, и библиотеки для взрослых. И это действительно было массово. И э, огромное количество книжных магазинов. В любом райцентре, в любом маленьком каком-то селе обязательно был книжный магазин. То есть тут можно говорить, что реальные предпосылки для того, чтобы страна была читающей, действительно были.
Тож читали багато. Читали через те, що любили читати. Читали, бо було замало інших розваг. Два-три канали на нечисленних телевізорах та час від часу відвідини кінотеатру. Щасливцям-городянам ще драматичний чи оперний. Для селян, якщо не горілка, то книжка. Проте величезна кількість виданих книжок дозволяла майстрам радянської статистики стверджувати, що радянський народ читає більше за всіх.
Ведь, в принципе, миллионные, многомиллионные тиражи совершенно разножанровых книг просто делились на общее количество, э, так сказать, э, людей, в, проживающих в Советском Союзе. И получалось, а что такое миллионные тиражи? Это же были и тиражи книг классиков марксизма-ленинизма, полное собрание сочинений Ленина, которое издавалось там чуть ли не каждый год. Это огромное количество каких-то агитпроповских брошюр для пропагандистов там и так далее. И это же классическая литература, это литература развлекательная, это детская литература, которая гораздо меньшими тиражами издавалась. Это первое. А второе, что такое вообще средний гражданин? Средний гражданин – это, значит, ну, допустим, берется профессор Московского университета, работник музея из Ленинграда, киевский студент, там, калужский алкоголик из какого-нибудь далекого села в, в Калужской области, какая-нибудь освобожденная женщина Востока из туркменского аула. Вот это вот все складывается, и весь этот компот делится на пять.
Переважна кількість виданих у Радянському Союзі книг – це була ідеологічна література. Перш за все, праці класиків марксизму-ленінізму. На завершальному етапі існування ес ер ес ер вони були потрібні студентам, вимушених їх вивчати, щоб витримати чи не найважливіші іспити з історії комуністичної партії, марксистсько-ленінської філософії та діалектичного матеріалізму. Звісно, без цих книг було важко обійтися численним інструкторам комітетів партії. І все. На цьому перелік споживачів велетенського масиву компартійної літератури закінчувався. Задоволені таким станом речей були хіба що працівники радянських типографій.
И когда издавалась книга, особенно если был госзаказ сверху, издателя совершенно не должно было волновать, как она будет продаваться. Он все равно знал, это государственное издательство, и руководитель издательства, и сотрудники знали, что они обеспечены работой с девяти до шести, они выполняют свою работу редактора, корректора, художника и так далее. А как она будет продаваться, как, какой будет в итоге конечный продукт, в общем-то, это мало волновало, потому что, ну, продастся все равно. Ведь известно, что только где-то десять-пятнадцать процентов книг залеживалось на э, полках книжных магазинов, и это была именно идеологическая литература.
Існували спеціалізовані магазини, де продавалась ідеологічна література. Величезну кількість праць партійних вождів, спогадів борців за народне щастя та друзів радянського народу злегка розчиняли більш популярним чтивом.
Багато видавалося компартійної літератури, ідеологічного гатунку, звичайно, дуже багато. Під боком у нас на площі Толстого був магазин «Політвидав». Всі вітрини цього магазину були заставлені політичною літературою, і там дуже рідко щось можна було путнє купити. Бувало і там інколи можна спогади якогось дипломата купити, чи якогось військового, але дуже рідко. Жуков, зокрема, спогади я там купив. Були там люди, і досить таки інколи і багато, саме тоді, коли були нові надходження. Отримали книжки, бо в магазині політичної літератури чудово це розуміла і дирекція цього магазину, і продавці, що якщо не продавати щось цікаве, да, яке цікавить саме основну масу народу, то одну, яку політичну книгу, да, ту ж саму «Цілину» Леоніда Ілліча Брежнєва, да, чи «Нову землю», чи «Малу землю», чи щось іще, чи виступи Суслова, чи виступи Брежнєва ніхто не буде купувати. Ніхто не буде купувати. То інколи викидали там цікаві книжки.
Для промивання мізків та задля власного піару радянська влада витрачала велетенські ресурси. Наприклад, наприкінці сімдесятих років минулого сторіччя світ побачила трилогія найголовнішої на той час людини Радянського Союзу – генерального секретаря Компартії Леоніда Брежнєва. Трилогія складалась із книг «Мала земля», «Відродження» та «Цілина». Звісно, їх писав не сам правитель, а наймані письменники, але не в цьому суть. Кожну з книг видали накладом у п'ятнадцять мільйонів екземплярів.
Вот, например, Устав Коммунистической партии Советского Союза. тысяча девятьсот семьдесят третий год. Смотрим тираж. два миллиона четыреста тысяч. При том, что население Советского Союза к тому моменту было двести пятьдесят миллионов. То есть предполагалось, что каждый сотый должен был купить, приобрести и прочитать эту книгу.
Это м- диктовалось какой-то потребностью? У людей была потребность читать устав? Думаю, что нет. Это решали сверху. Или, допустим, вот, то, что касается Украины, скажем. Радянська Україна Володимира Щербицького, першого секретаря Ц К Компартии України. Смотрим год издания. Год издания семьдесят восьмой. Тираж сто тысяч. Неужели у каждого трехсотого, четырехсотого жителя Украины была потребность, учитывая младенцев и глубоких стариков, была потребность приобрести эту книжку? Нет. Первый секретарь издали, нужно, идеология.
Зараз у пострадянських країнах бестселери випускають накладом у тридцять-сорок тисяч примірників. І це вважається дуже багато.
Максимальный э, тираж одной из наших книг, точнее, это была допечать, э, две тысячи. Две тысячи. Мы выпускаем э, книги э, достаточно интересные, наверное, очень узкому какому-то кругу людей, но тем не менее я все время задаюсь вопросом, почему э, в городе с четырехмиллионным населением не находится в течение там месяца или полутора тысячи человек, которые в состоянии купить книгу и которые их, ну, мне кажется, что она должна их заинтересовать.
Проте видавалась література і не ідеологічного змісту, зарубіжна, а також вітчизняна дореволюційна та післяреволюційна класика. Саме її вивчали у школі. Однак твори класиків також, на думку цензорів, були не ідеально стерильними, тож за необхідності її підкориговували.
Звичайно, і Тарас Григорович Шевченко видавався, і Гоголь видавався з купюрами, з купюрами. Вирізали дещо. Тут повністю відданий. Для дітей, але повністю без купюр. Так само, як оцей Кобзар Шевченка без купюр, але це ж Кобзар дві тисячі третього року. І тут є такі речі, які раніше викидалися з видань. І Чигрине, Чигрине, да. І, як кажуть, звичайно, розрита могила, і стоїть в селі Суботові, і так далі, і так далі. Вірші, заборонені були Шевченка, деякі викидалися. Мається на увазі битва під Конотопом. Да, <clears throat> тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятий рік, коли Виговський розбив е, росіян. Так там, у цьому словнику Шевченківському, фундаментальне двохтомне видання, видання сказано, що там сказано у Шевченка московські ребра потрощили, а в словнику татарські ребра. Навіть на те йшли, що заміняли окремі слова Шевченка.
Книги у Радянському Союзі коштували дуже дешево. При середній зарплатні у сто п'ятдесят рублів людина могла купити на місяць щонайменше декілька книг вартістю у три-чотири рублі. Проте через те, що переважна більшість літератури, яка видавалась в ес ер ес ер, була не для приємного читання, в країні виник величезний дефіцит на популярне чтиво. Щоб дістати напівзаборонену прозу та поезію, твори дореволюційних та зарубіжних авторів, треба було витратити величезні зусилля і немаленькі кошти.
Какое-то время романы «двенадцать стульев» и «Золотой теленок», насколько мне известно, были запрещены официально. Потом официальный запрет был снят, тем не менее, издавать их не очень рекомендовалось. А эти, по моему и не только по моему мнению, гениальные произведения советской литературы пользовались неизменным спросом.
Перше місце, де можна було вполювати цікаву та потрібну книгу, це були книжні магазини. У Києві їх було понад три десятки. Половина з них знаходилась у центрі міста. Мати знайомого директора книжкового магазину чи хоча б продавця для місцевої інтелігенції було не менш важливим, як для водія знайомого автоінспектора.
Була така продавщиця Анна Іванівна, да, її вже немає на світі, царство їй небесне. Так вона інколи мені, молодому хлопцю, ще студентик вже був, студентик, так вона саме в знак симпатії до того, що я от настільки книжками захоплююсь, що буквально регулярно відвідую цей магазин, і під час відкриття, і під час закриття його, і так далі, і вдень, і після обідньої перерви, бо університет під боком був. Так вона мені ще й радила. Віктор, вона мене звала, візьми ось цю книжку, дуже цікаво, візьми ось цю, ораджу ось цю. Вона ж багато років працювала там продавцем, вона знала цінність тієї чи іншої книжки. Я їй вдячний по сьогоднішній день. Вона мені дуже допомогла у формуванні мого світогляду і знання книжкового світу.
Коли ставало відомо про надходження нової партії старих книг, входи до букіністичних магазинів перетворювалися на арени невеликих битв. Нагородою були книжні трофеї.
Одного разу я отак от вірвався силою у натовпі в цьому. Один з перших до прилавку підскочив у букіністичному магазині «Сяйво». А саме на надходження, те, що закупили у людей напередодні ввечері, а вранці це ж все виставлялося. І листаю цю нову літературу, перегортаю, передивляюсь і бачу таку пошарпану, це вона вже переплетена, пошарпану книжечку бачу. Вона не мала навіть е, і обкладинки нормальної, пошарпана все, але всі сторінки були на місці, всі сторінки цілі і так далі. І я е, хопився. Так от, мене ця книжка зацікавила, це оці ілюстрації, я почав листати, а потім дивлюсь вже автор. Хто ж автор? Це ж унікальне історичне джерело. Унікальне. Дивлюсь, Лібрович, імператор під запретом. Цій книзі нині понад двісті п'ятдесят років.
Часто в старих книгах знаходились речі від попередніх власників, забуті свідки минулої епохи.
Звичайно, були випадки, коли в книжках я знаходив е, якісь виписки, якісь замітки, от, якісь фотографії, якісь малюнки. І одного разу в старовинній книжці, яку я придбав, я, наприклад, знайшов отаке фото. Молодий Микола Другий і його дружина Олександра Федорівна. Вона була в дуже обшарпаному стані. Це фото я його, як кажуть, реставрував. І ось воно має вигляд такий нині. Такий це я знайшов у старовинній книжці, яку купив в букіністичному магазині.
До букіністичних відділів книги приносили люди, яким були потрібні гроші і просто зараз. Товарознавець оцінював книгу, пропонував ціну. Якщо власник книги згоджувався, йому одразу виплачували гроші, попередньо вирахувавши двадцять відсотків комісійних.
Даже и в букинистических магазинах можно было купить далеко не все. Мы не говорим, естественно, о запрещенных изданиях, здесь и речи не могло быть. Но и дефицитные издания, если и попадали в магазины, то зачастую откладывались для своих. В данном случае я хорошо знаю, о чем говорю, потому что мой собственный отец был одним из таких своих в магазине иностранной книги. В Киеве был такой магазин на Красноармейской улице по правой стороне, рядом с углом улицы Саксаганского. Некоторые издания, в основном научные, завозились по официальным каналам. Что интересно, их цена пересчитывалась с долларов или, или, скажем, немецких марок в рубли по официальному курсу. Если кто помнит, в Советском Союзе официальный курс доллара был приблизительно шестьдесят копеек. Реально за эти деньги купить доллары нельзя было, а вот, скажем, книгу, которая стоила тридцать долларов, купить за восемнадцать рублей, это пожалуйста.
Частину іноземних книг до Радянського Союзу привозили люди, що поверталися з-за кордону. Вигода у такій торгівлі з букіністичними магазинами була безсумнівною. Вони привозили книги, які там коштували буквально дріб'язок.
Как правило, это художественная литература, скажем, детективные романы Агаты Кристи или остросюжетные романы Чейза, или фантастика Кларка, Азимова и Брэдбери и так далее и тому подобное. Был определенный круг людей, которым интересно было читать эти книги в оригинале, и вот для них-то их сюда и завозили. Не новая такая книга на Западе стоит буквально гроши, десятки центов, максимум доллар. Здесь минимальная цена такой книги была пять рублей, что по советским меркам было немало. За два рубля можно было купить новое советское издание, хорошо изданное, какую-нибудь художественную книгу. А здесь, ввиду редкости товара, книги эти были существенно дороже. Более дефицитные книги могли стоить и десять рублей, и поболее, а определенная часть книг продавалась из-под полы.
Радянський Союз витрачав величезні кошти на виробництво танків, літаків, надпотужних ракетних систем, проте не міг забезпечити своїх громадян найпотрібнішим у достатній кількості. Через це доводилось роками чекати, поки до твоєї квартири проведуть телефонну лінію, півжиття збирати на автомобіль «Москвич» чи «Жигулі» і з провінції їздити до Москви за ковбасою. До категорії радянського дефіциту потрапили і книги. Нелегальна торгівля книжками набирала все більшого розмаху. Дивіться у наступній передачі.
Среди интеллигенции был некий культ чтения.
Полювання за книжками.
Ночами не спав. Три ночі підряд ходив по списку.
Старий папір в обмін на бестселери.
Хотите читать, сдавайте сами. Макулатуру и получайте.
Чорні ринки дефіцитної літератури.
На Нивках где-то была такая, такое место сбора.
За это в лучшем случае мог светить штраф, в худшем случае, пожалуй, и тюремный срок.
Київ книжковий в київських історіях на нашому каналі.